Доброго дня, дітки! Я рада вас вітати! Пропоную сьогодні зробити аплікацію «Веселий краб». Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Тож давайте розпочнемо, повторюйте за мною. Вітер виє, завиває, пальми в сторони гойдає. Вітер виє, завиває, пальми в сторони гойдає. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться картон жовтого кольору, папір червоного, блакитного та білого кольору, клей, ножиці, пензлик, фломастер та олівець, а також серветка.
Ось такий веселий краб вийшов у мене, малята. Бажаю вам успіхів і з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!